Улюблене слово імплементувати.
Імплементувати.
Знак зодіака реп.
Тут є невеличка диванна філософія.
Future Culture Костянтинович.
Так, так, ми на вас чекаємо, чекаємо. Так, підходите до готелю Бурса, до готелю Бурса. Як вам? Гарно, правда? От наша команда радіє, що ми тут так. Підходите і на вхідних дверях вводите код, код. Так, код. Е, та ні, ну, пісня е, переможців Євробачення двадцять двадцять чотири. The Code. Code. Ага, так. Ну і як будете в нас на поверсі, вже набираєте один, дев'ять, чотири, чотири. Запам'ятали? один, дев'ять, чотири, чотири. І ви у нас, у нас так. Чекаємо, чекаємо. Угу. Фух, ну, люблю цю робочу метушню, де всі бігають, суетяться. <laughs> Але конкретно в цьому кабінеті головна тут я, євробаченська H R-менеджерка Анна Тульєва. І співбесіди вже тут в самому розпалі. Тому <clears throat> я вже готуюсь до того, щоб зустрічати наступного кандидата.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Вітаємо.
Сідайте, будь ласка.
Вітаємо.
Ось наша резюмешечка.
Добрий день.
Будь ласка.
Добрий день.
Добрий день.
Розібрались, знайшли нас.
Добрий день.
Як добре, як добре. Розповідайте, як пройшов ваш день? <laughs>
Ну, він ще в процесі проходження цей день, тільки почався.
Я поки ваше резюме так.
Беріть, будь ласка.
Так, я подивлюсь потім.
Уважненько.
Передам нашому головному босу.
Угу.
У нас головний бос наш глядач, я нагадаю. Так, ну що ж, як добре, що в статуті нашої компанії вказано, що до шести осіб можуть претендувати на цю посаду, тож, <laughs> думаю, вам все вдасться, всі влізли в гурті. Пропоную познайомитися з вами. Розкажіть про себе, ім'я, прізвище, по батькові, знак зодіака, <laughs> коли народились, де живете.
Де ти береш гроші?
<clears throat> Все розповідайте, я буду занотовувати.
Future Culture Костянтинович.
Ага, Константинович.
Ага. Future Culture Константинович, знак зодіака реп.
Мені десять років, я з України, вона гола.
Реп.
Буква П в кінці.
Ага.
Реб.
Хіп-хап давайте напишемо просто.
Хіп-хап.
Є. Це такий знак зодіаку.
То ви вже кажіть. Скільки років, де народились?
У двадцять другому році ми народились в Києві.
Вже майже почали говорити. Ми потрошку вчимося.
А якщо, ну, так, серйозно, <laughs> то можете про себе особисто розповісти.
Я думаю, думаю, ми будемо продовжувати.
То, у нас компанія серйозна. <clears throat>
Угу. Мене звуть Андрій. А фамілія моя Литвиненко.
Андрій, дуже приємно.
Я граю на барабанах в гурті Future Culture.
Барабани.
Є. І трішечки пишу музику.
Є.
Багато розмовляю.
Олексій Руденко. Граю на басу. Розмовляю мало.
Бас-гітара. Леді.
Дар'я Ремес. Співаю багато.
Вокалістка.
<laughs> Іноді мало, іноді розмовляю, так.
Розкажіть про тих учасників вашої компанії, які не встигли, ну, там, до нас доїхати. Хто ще є у Future Culture?
Вони не встигли звільнитись з попередніх робот, просто тому.
Ой-ой, Боже.
Да.
Вони саме цим займаються.
Да, вони зараз в процесі. А ще у нас в гурті є Андрій Шулаков.
Ще один. Так.
Це гітаріст, він грає на електрогітарі. Ще у нас є Олексій Савінков, це наш другий вокаліст.
А ви прям всі хочете до нас потрапити? Може, хтось, ну, там, інший не хоче, бо просто придеться збільшити витрати на принтер, там, <laughs> пейджі друкувати і таке подібне.
Писати це ж подання, нести на перший поверх, там чекати підпис від заступника і потім на ліфті на п'ятий поверх, щоб в канцелярії поставили ту печатку.
І потім чекати ще п'ятнадцять днів. От. От.
Звісно, всі. Але ви бачите, ми вам можемо вже трішки злегшити цей процес.
Вписка.
Ви
Я...
Вписка.
можете роздрукувати по декілька літер на кожного, тобто не...
Або один бейдж просто ми передавати будемо. Один заходить на бекстейдж, перекидує бейдж через забор, і так ми пройдемо.
Один. Мені подобається, що ви вже прийшли з вирішенням, знаєте, проблеми ще нема, а ви вже її вирішили.
Все вірно. Ні, ми вже ж їдемо туди, тепер треба з'ясувати, як це всім зробити комфортно.
Супер. Ну що ж, чому ви зацікавлені у цій посаді і в чому вбачаєте цінність цієї роботи?
По-перше, це чудова можливість донести нашу творчість до великої аудиторії. Кожен гурт мріє про це, а може є такі, котрі не мріють, але особисто я б хотів, щоб нашу музику почуло якомога більше людей. Друге, це можливість показати нашу музику якомога більше <laughs> кількості людей. Так просто другий пункт, да, ви ставите другий пункт і, і пишете, да, стрілочку назад.
Ви думаєте, я так буду просто записувати так стрілочку, як в школі, отак. Дякую, що підказали, так.
Ще ми можемо запропонувати вашій компанії вигідні умови, тому що у нас вже є вписка в Базелі.
Писка.
Да, тобто цей, проживання, проживання оплачувати не треба, да.
Писка. Проживання на вас. Ну що ж, я поки на вас чекала, то вирішила перевірити деяку інформацію <laughs> про вас, звичайно, що в інтернеті, тому що research – це наше все на цій посаді, потрібно все дослідити. От, і знайшла, що, виявляється, Дар'я, ви одногрупниця <clears throat> цієї
Вашої матері, так.
Ні, доньки.
<laughs> Вибачте, вашої доньки.
доньки матері. Отже, ви колишня одногрупниця Jerry Heil. <laughs> Давайте.
Колишніх не буває.
Так, було таке.
Колишніх не буває, це правда. Розкажіть про ваші студентські роки з Яною, можливо, вона давала вам якісь поради стосовно наших співбесід, так би мовити.
З Яною і ще з нашою одною подругою Лесею Зубок. Ми тренували, дуже активно тренували м'язи обличчя.
Ті, що розтягують отак от, да, в сторони.
Ті, що розтягують посмішку.
ті, що тримають тонус настрою. Ми просто дуже багато сміялися, тренували також наші діафрагми. Тобто я можу дуже довго співати годинами, і я не втомлююсь. Саме завдяки нашій дружбі.
Що про це кажуть ваші сусіди?
Один із сусідів, на жаль, помер.
Не через це не пов'язано зі співами, да.
Ну, це ніяк не пов'язано зі співом. Це через вік. Сусіди знизу вирішили на початку повномасштабки переїхати за місто.
Тож довго співаєте?
Тож я довго можу співати, грати на гітарі, підключатися з підсилювачем, і це нікому не заважає так.
На піаніно.
Ого, маєте багато талантів у собі, я так розумію. Не тільки співаєте.
Так. А потім Яна заснувала свій ютуб-канал і там прочитала одну книгу, після якої наше спілкування значно зменшилося, і ми пішли різними шляхами.
Що це?
Книга називається «Як перестати спілкуватися з бувшими одногрупниками».
Ні, ні, вона, вона, вона почала розробляти свій бренд ще там на четвертому курсі, і, як ми бачимо, це вийшло дуже успішно. Ну, ми дуже мало спілкуємось, особливо останні роки.
Ну, але так чи інакше, я бачив сумісні фото, лайкав особисто.
Але, можливо,
Якщо гуглити Future Culture, то один із запитів випадає далі Waste My Time. Ви витрачаєте час? Чий час ви витрачаєте?
На даному етапі, так. Why not?
На, на співбесіду витрачаємо час зараз.
Добре, жарти в сторону. Розкажіть е, краще про вашу пісню.
ну, тут скоріше мова про е, якесь позитивне марнування часу з рідними, з цікавими людьми. Ми, ми за те, щоб час, який марнується, щоб він був в задоволення. І це як таке переключення від усього потоку інформаційного, який летить на нас кожним роком все сильніше. Ми за те, щоб об'єднуватись з друзями, просто спілкуватись, щось вигадувати і разом якось проводити час.
Або іноді просто вліпнуть в диван, вибачте, і там е, нічого не робити, і навіть можна дивитись просто в стелю.
Таке теж.
І це теж дуже класний відпочинок.
Розумію, тому що я після цих співбесід саме так і роблю, якщо чесно.
О, розумію вас.
Приходжу додому і, то, знаєте, дивлюсь в ту стелю.
А я думаю, що до назви треку Waste My Time можна також додати ще один рядочок з цієї пісні, який звучить як Doing nothing with no doubt. І мені здається, воно трішечки привідкриває саму цю ширму, чому саме ми не проти витрачати час.
Угу.
Тут є невеличка така диванна філософія, що щоб робити великі справи, нам варто все ж таки бути перезагруженими і відпочившими.
Погоджуюсь з вашим меседжем пісні, мені він дуже імпонує <laughs> особисто. Вашому гурту вдалося створити такий свій унікальний саунд. Ви часто взагалі імпровізуєте, я знаю, на своїх виступах. В даній пісні поєднані різні жанри музики, там і ар енд бі, і Електромузика, ще що?
Е, єп.
Поєднано.
Да, все там багато всього.
Фолк?
<laughs> Ну, на барабани є, наприклад, ритм барабанний, він надихнутий латиноамериканськими мотивами, бразильською музикою. Бас синтовий, котрий грає Льоха, він нещодавно прийшов, сказав, я, я втомився від бас-гітари, тепер я буду грати бас на синтезаторі. Ми сказали, ми сказали, окей, супер, роби, що хочеш.
Ні, ну це на даний момент.
І він записав дуже кльовий синтезаторний ходочок на клавішах. І це вже типу як гібридизація така, тому що в латиноамериканській музиці дуже рідко використовуються синтезатори, як ви знаєте.
Угу.
Да? Гітарна партія Андрюха, наскільки я, я пам'ятаю, ми спілкувалися, він надихнувся африканськими відео, такі є дуже класні рілси з Африки викладають, де африканські діти і підлітки, вони грають на якихось барабанах, котрі вони із, просто із відер якихось зробили, якісь гітари просто із досок.
На відрах і палках.
Але вони настільки круто там автентично звучать, і там такі у них типові дуже мотиви, скажімо так, це завжди дуже надихає. Вокал – це ще якийсь інший жанр, навіть не знаю який, може Дашка скаже, що це таке, але
Там ніби поєднаний госпел такий
Якесь, да,
може бути.
навіть.
го- щось госпельне, соульне, ну, це, це вже, мабуть, в крові <laughs> багато переспівано, щось такого.
Угу. Ви не боїтеся, що така різножанровість заплутає слухача?
Mm-mm.
А чому має?
Може бути і всяке.
Думка така, я думаю, дві тисячі двадцять п'ятий рік, да, у нас на дворі.
<clears throat> Робота.
Музика існує у вигляді е, таких записів, да, скажімо так, котрі люди слухають вже дуже багато років. І стилі різні, і все це, воно вже дуже-дуже багато років розвивається, і їх вже просто, не знаю, мільйони цих жанрів. Да. Далі, як просто наступний е, логічний крок, на мій смак, це гібридизація цих жанрів.
Угу.
Тобто ми не ставимо собі рамки, ми коли пишемо музику, ми не сідаємо такі, так, треба написати трек, так, в якому стилі, вибираємо, отак, рулетка, ага, в такому стилі. І такі, що притаманно цьому стилю? Ні, ми, пісні народжуються зазвичай на джемах, ми приходимо на нашу студію, сідаємо і ми просто щось граємо.
Угу.
Тобто відключаються всі рамки, думки і все, що от підсвідомість видає, виходять отакі пісні. І так як ми всі дуже сильно різні, зростали на різній музиці і у всіх свої ідеї, виходить завжди якась така цікава, на мій смак, комбінація із жанрів. В цьому і є, наприклад, напевно, майбутнє.
А ще ну, це, це проявляється в тому, що кожен з нас, ну, у нас там є свої проекти.
Телепорт, поверни мені сім годин життя. Світла тобі, трохи тобі, щоб
У нас є там ідеї, які недоречно реалізувати в тих проєктах, але хочеться якусь примочечку взяти, якийсь звук такий спеціальний на вокал накласти, якийсь на гітарі такий експеримент зробити. Ну, от просто спробувати це.
Поквакать, наприклад.
І коли ми приходимо на джеми, ми саме оці всі штучки наші приносимо, розкладаємо. А ну давай я попробую зараз ось це. І всі, всі пробують все, що хочуть.
Тому що в Future Culture у нас нема ніяких рамок. Це про свободу, і кожен із нас може робити все, що він хоче. В цьому прелість цього а, проекту, скажімо.
Угу.
Я дозволю собі підсумувати, що ну, в кінці кінців це є експеримент, це не є продукт, знаєте, що ми хочемо сказати, ось це актуально сьогодні. Ні, ми, знаєте, робимо такі проби пера, і ну, наша ціль – це, власне, дослідити, що ж є ось ця культура майбутнього.
В музично, в музичному розрізі.
Вибачте за пафос. Полюбам.
Гарно сказано, гарно сказано. Ну що ж, це <laughs> був такий успішний етап нашої співбесіди, я так <laughs> думаю. Але для проходження наступного етапу співбесіди добре, що вас і багато, тому що, ну, маю перевірити вас на стресові ситуації. А разом нас що? Нас багато, нас...
Не подолати.
О!
Фальсифікаціям! Махінаціям! Поняттям! Ні брехні!
<laughs> Пройшли першу перевірку на Єврофана.
Ми не...
<laughs> І далі пішло.
Можна далі, там далі, далі пішло.
Вам буде зараз надана ситуація, яка може трапитись на, в нашому закордонному відрядженні, і ви маєте мені сказати, як ви з неї б вийшли. Отже, уявімо собі, що ви на Євробаченні і в Базелі, так, там, де вписка є, у нас, я нагадаю.
Базель. Супер, навпиці.
І так, <laughs> на, на вписці. <clears throat> І
Там може бути що завгодно.
там може бути що завгодно, це дійсно правда. І вас знімають камери, на вас дивиться сто мільйонна е, аудиторія, величезна <laughs> загалом. От, але зняли вас, ну, під таким ракурсом дивним, що звинуватили у вживанні наркотичних речовин ваші дії.
Е...
Ми не вживали.
<laughs> То не ми.
Дядя Ігор толкав. А можна уточнити, чи вже треба вирішувати цю ситуацію?
Вже вирішуйте.
Ага. А...
Нас уже, тобто нас уже скрутили і завели кудись, чи ж яка.
Нас скрутили і везуть в відділок, чи що значить звинуватили?
Ні, вас просто, просто написали новини про це. Просто така ситуація вже траплялася з нашими співробітниками. От, Манескін, якщо чули.
А, окей.
I'm so happy to have performed, and I'm so happy that Europe.
У мене впав олівець.
Так.
Може бути. От якби вас на такому застукали, що б ви сказали? Хоча б ви цього не робили.
Ми сказали, ну, типу, окей. Продовжуйте.
Це ж Базель.
Продовжуйте.
Справку брати в Базель.
Ми сказали, come on, це ж Базель, да. Тут же ж просто на полу насипані ці дороги, ну що ви. Ми просто, я йшов, спотикнувся, просто отак от упав носом в дорогу.
<laughs> Упав.
А, що це було? Подождіть, ні-ні-ні. Сорян, це просто випадковість, воно ж там всюди, ви знаєте.
Ну, жарти в сторону, але я вважаю, що це би пішло нам на пользу. Я б не став нічого спростовувати, нехай розкручують далі цю історію, кому це цікаво. Нехай.
Ну, скажімо, це точно неправда.
Нехай. Да, я то знаю, що це неправда, якщо хтось на цьому хайпане. Нехай, да.
Нехай балакають. Я записала вашу цитату, дуже файно, мені подобається.
Да.
Добре, добре. Ну що ж, з цим ви впорались. Хотіла б дізнатись про ваші очікування від робочого процесу, якщо, звичайно, все буде успішно.
Мені казати знову. Я очікую, я очікую е, отримувати задоволення максимальне від кожного етапу.
Ну, ви ж багато балакаєте в нас. <laughs> Так? Так, якісь є очікування щодо там графіку роботи, можливо, якісь переживання, хвилювання стосовно
Ні, ні, в мене очікування, я впевнений в тому, що все буде дуже легко, буде все йти як по маслу. І в кінці кінців це ж музика. Наприклад, я і всі в нашому гурті, музика – це наше життя. Все, що, наприклад, я вмію в житті класно, це музика. І ну, це можливість займатися тим, чим я займаюся. І тим паче не просто якусь музику грати і доносити до людей, а свою. Тому, в принципі, я очікую, що все буде дуже кльово, тому що ну, це справа життя. І мені кажуть, чувак, роби справу свого життя, а ми тебе покажемо. Це шикарно ж.
В даному контексті, звичайно ж, є ще такі очікування, що ми, як люди, що виникли колаборуючись, ми відкриті до співпраці з іншими продакшенами, так би мовити, і, і артистами також.
І артистами.
І в даному контексті ми вже стикнулися з командами, які ставлять нам шоу, обговорюють з нами свої ідеї, які можна імплементувати наші задуми і таке інше. Тож розробляємо концепт і працюємо на перемогу.
пані Дар'ю. У вас є що додати?
Ну, а, та, у нас тепер улюблене слово імплементувати <laughs> з'явилося.
Да, нове слово.
Наше улюблене дієслово.
Дійсно, ми недавно дізнались це слово, воно дуже круте.
Імплементувати. Угу.
Да, і тепер на репетиціях. А це чи можу я імплементувати удар у цей барабан в цю пісню? Ви не проти? Олексій каже, ні, я не проти. Я вже імплементував пару ударів по, по струнам, тому та ти навіть і не помітив.
Ну що ж, <clears throat> мені зрозуміли всі ваші позиції, але на завершення нашої співбесіди хотілося б, звичайно, провести короткий такий тест з вами, тому що все це ми <laughs> будемо підшивати, так би мовити, вашу справу. <laughs> От, отже, ні, за десять секунд <laughs> ви маєте назвати а, якомога більше представників України на Євробаченні.
Бліц?
І поїхали.
Джамала.
Руслана.
Джамала.
Руслане.
Джамала, Джамала.
Один, два, двадцять два.
Ну, Джері Хейл.
Гоа!
Е, все, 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 все.
Джері Хейл, Альона, Альона. Вже поздно, да?
Так.
Чекай, це був...
Я записала чотири, ну так, поблажку вам вже зробила.
Ні, ти чотири, два. Джамала і Джері... І хто?
Два? Двійку хочете?
Да, да, да.
Ні, ну, ні, ну чекай, ну ми жартували.
Джамала і Джамала.
Ну, ми насправді знаємо більше. Ми знаємо Калуша. Кого ми ще там?
десять секунд вже вийшли.
Да вже пройшло, записуйте, як є.
Шановні друзі, ну, чотири записали.
Чотири прекрасно.
У нас є шанси з такою цифрою?
Прекрасно. У вас є. У вас
Ми на інших етапах пройшли шикарно, тому цей етап перекриється.
перекриється, так. Нашому бланку ми тут <laughs> все заповнимо, це все. Ну що ж, я вам дуже вдячна. Дякую за е, виділений час для нас. На цьому наша співбесіда буде завершена, але пам'ятайте, що восьмого лютого ми вас чекаємо на першому дні вашого стажування, де буде рада директорів в обличчі Джамали, як ви <laughs> пам'ятаєте, а також Сергія Танчинця та Катерини Павленко. І разом з нашим головним босом вони будуть обирати гідного кандидата на цю посаду, а саме представника України на Євробаченні. Що ж, дуже вам дякую.
Дякуємо вам.
Дякую ще раз.
Було дуже приємно.
Дякую. Так, я досі не розумію, якщо вони отримують цю посаду, як бути з принтером? Можливо, один бейджик на всіх? Хоча ладно, хай мій асистент Валера цим займається. До речі, а як вам Future Culture? Пишіть у коментарях, ставте вподобайки і поділіться цим відео із друзями. А я піду готуватись до наступної співбесіди. Ще побачимось. Па-па!